На початку ранкового засідання не було кворуму. Зареєструвалось лише 215 народних депутатів, які звернули увагу головуючого на те, що багато парламентаріїв не змогли зареєструватися через неможливість потрапити до сесійної зали, бо Верховна Рада оточена учасниками маніфестації. Володимир Литвин звернувся до демонстрантів із проханням пропустити народних депутатів до сесійної зали і дати можливість працювати. А також поінформував про вихід депутатів Олега Лукашука і Анатолія Льовіна із фракції СДПО. Народний депутат Борис Олійник дезавуював своє голосування 30 листопада.
Доземно вклонімося людям по обидва береги Дніпра, які буквально на наших очах сподвиглись на преображення з населення в народ. І вся трагедія правлячого недомір'я в тому, що воно так і не помітило цього великоднього преображення. Хай нарешті затямлять всі і кожен, що на майданах Києва і всієї України народ обстоює не тільки і навіть не стільки обранців, як свою суто людську і національну гідність.
Далі голова Верховної Ради оголосив про вихід народного депутата Володимира Заплатинського із складу депутатської фракції Об'єднаних соціал-демократів. Після обміну думками на вимогу двох фракцій у засіданні було оголошено перерву, по завершенню якої головуючий оголосив про вихід Валерія Акопяна із фракції «Регіони України» та В'ячеслава Зубицького із фракції Об'єднаних есдеків.
Сьогодні до мене підходять народні депутати з нашої України і говорять, якщо я не зміню позицію, то мене не випустять з приміщення Верховної України. Я скажу відверто, я весь тиждень заходжу через під'їзди відкрито. І сьогодні я вийду з зали Верховної Ради України через перший під'їзд. І мені сьогодні нема за що соромитись, як і всім тим, хто підтримує нашу позицію і підтримує тих 15 мільйонів, які зробили свій вибір.
Ніхто жодного депутата не зупиняє на вулицях Києва, аби він виконав свій громадянський обов'язок і був на сесії Верховної Ради. А прихильників пана Януковича немає не тому, що їх 15 мільйонів, а тому, що всі вони з'явилися через відкріпні листи і їх насправді не існує. Тому вони віртуально є, але фізично тут не присутні.
Історія світу не знала таких масових акцій, в яких би брали участь мільйони громадян одночасно на площі і з таким чітким дотриманням порядку. Жодного випадку Брутально будь-якого насильства, погроз ми не бачимо вже 11-й день.
Я просив би і організаторів акцій, я просив би і учасників цих акцій в даному разі підтримати мене як Голову Верховної Ради України, забезпечити працездатність роботи Верховної Ради, точніше, дозволити Верховній Раді працювати.
Володимир Литвин поінформував про те, що на Погоджувальній раді було запропоновано, аби народні депутати таємним голосуванням підтримали проект постанови про стабілізацію політичної та соціально-економічної ситуації в Україні та запобігання антиконституційним діям і сепаратистським проявам, що загрожують суверенітету і територіальній цілісності. З другої спроби ця пропозиція набрала 229 голосів. Далі народні депутати у таємному режимі постатейно голосували проект постанови, яку в цілому підтримали 228 парламентаріїв. У постанові дається рішуча відсіч сепаратистським проявам, як таким, що суперечать Конституції та законам України. Генпрокуратурі і Службі безпеки України запропоновано невідкладно дати правову оцінку діянням окремих осіб, що спрямовані на порушення територіальної цілісності України, і за наявності правових підстав вирішити питання про притягнення їх до відповідальності. Парламент скасував своє рішення від 16 березня 2004 року про схвалення програми діяльності Кабінету міністрів України «Послідовність, ефективність, відповідальність» та запропонував президенту України за участю голови Верховної Ради невідкладно на період до вступу на пост новообраного президента України сформувати персональний склад Кабінету міністрів України, уряду народної довіри з урахуванням пропозицій депутатських фракцій і груп. Постанова набрала чинності з моменту її прийняття.